Особливий день народження славного Миколая Чудотворця. Щиро вас вітаю, всього найкращого бажаю. І хай Бог благословить, і Божа Мати вас, люди Божі, патріоти України, всього найкращого вам і
Нашій Україні. Щодня виходять відео нашої групи офіцерів-капеланів УГВР «Поклик Христа і УПА».
Його я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер. Особливо подяка тим людям, які помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. Нагадаю вам, що у відео моїх ви почуєте сенсаційні, неймовірні вістки, в яких вірить меншість людей, і більшість відео моїх були знищені. На жаль, на Ютубі, замовчуються у ЗМІ, але це буде, тому що це вісті від Бога, від Божої Матінки, були попередження ті про події криваві, які ще будуть у війні Антихриста Путіна проти нас, і які вже здійснилися. Тож дякую вам за лайк, підписку і совісно. Подивіться відео мої, які, власне, є попередні, особливо які дані в червні. То, що ви вірили мені, Бог дав біля храму всіх святих 3 роки тому назад неймовірне чудо в Бурштині. Місто Бурштин означає сонячний камінь. Коли сонце блимало, сіяло, це Бог вас благословляв. Подивіться це і помоліться. Щиро єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а з сонця неба храмів.
Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла Воскресна пора з 11 по 21 число щомісяця ми молимось до цієї ікони, достойної воістину величати блаженною тебе, Богородицю. Особливо згадуємо ми у ці дні з 10 по 29 серпня найважчі бої, які були біля міста Іловайська 7 років тому назад. Світла вічна пам'ять нашим героям.
Хай Господь Бог пом'яне всіх їх і долучить до своїх святих, і в тілах нових, вічно молодих поверне їх не з гробів, а з сонця неба храмів. Знаємо, як передала Пречиста Божа Мати, не всіх, а найбільш тих, хто родичі їхні вірять пророцтво УПА або ще повірять. Хай благодать Божа особливо стане на всіх тих, які є рідні, близькі і друзі бойові наших побратимів, які віддали своє життя за Україну. Особливо най Бог згадає саме тих, хто загинув 11 серпня. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, і дай Боже усе те, щоб скоріше сталося добре святе, що Божа Мати передала, щоб військо Боже скоріше нам помогло, явно славно прийшло. Пам'ятаємо, не забудемо наших героїв і не пробачимо ворогів проклятих. І в цей день маємо згадати славну святу Вангу, яка померла саме 11 серпня. Що в цей день Бог дає велике чудо, що ті люди, які приїжджають на її могилу, бачать, як сонце сіяє своїми променями на могилу. Божа Мати передала, що вона в Бога свята. Перекручують багато її пророцтв, але Бог поверне її, і вона, як молода і вже зряча, симпатична людина, буде говорити за пророцтво УПА, буде агітувати за Україну і казати, що московити перекручували пророцтва, говорячи, що Росія там стане головна в світі, насправді стане головна в світі Русь Україна, особливо Галичини земля, тому що саме тут має зійти новий Єрусалим. Золоте Боже місто, всесвітня столиця Ісуса Христа. Ну і окремо згадаю я свого друга, славного рухівця нашого, який загинув в 89-му році. Сьогодні особливо була проща моя до рідного мого села Загвіздя на могилу моєї бабусі, славної родички Степана Бандери, патріотки ОУН УПА, якої чоловік Миколай загинув за наш край <clears throat> і віддали своє життя її, власне, деякі рідні, близькі за Україну. І сьогодні Бог дав, що вперше я застав в час, власне, прощі, похорон 36-річного Андрія Бандури. Світла вічна пам'ять, щирі співчуття рідним і близьким його. І дай Боже воскресіння йому і святими, тому що Божа Мати особливо благословила за нього помолитись, сказала, що як воля Божа, то це буде. Ну і нагадаю, що кожної середи долучаємо ми свої молитви до молитов наших, власне, всіх християн, а особливо тих двох, які мають ім'я Наталя, одна молиться з мого рідного села, а інша з Києва. Також мають молитися Оксани, але, на жаль, вже дві середи молитви не було. Можливо, цю середу нарешті помолиться Оксана Північна, позвонить за Божим наказом Оксані Південній. Ну і від Хреста Кобзаря, який ви бачили, я прийшов на місце, де був убитий Роман Левицький в ніч з 11 на 12 серпня.
Запалив там свічу і нагадаю вам, що Роман Левицький має вернутися саме з того чудо-храму, з якого воскрес Тарас Шевченко серед тисячі святих, а похований він у селі Васючин, його рідному селі в Рогатинському районі. І головна вулиця, яка колись називалась Леніна, названа його іменем, село шанує його, там є у школі, яка теж названа його іменем. Власне, куточок пам'яті його, і Бог показував мені пророчі сни, як зустрічаємось з Романом ми. Ви бачите моє рідне село вдалині, ви бачите там, власне, був храм славного Івана Хрестителя. Я тішуся, що погода чудова, вода прозора, вода жива, і в воді дуже багато риби, кинув трошки хлібчика тій рибі я. І, власне, Івано-Франківськ щасливий тим, що у нас саме ці річки Бистриці дві, які течуть із гір Карпат, де не стихає гомін волі задля нашої кращої долі. Власне, саме ці річки мають засіяти, нагадаю вам я, в ніч перед тим, як мають прийти святі, з середи на четвер. Особливо за це молився я, мав особливі сни. Тішився, що дуже вродили в нас сади, городина в Галичині. Була погода якраз така, що то дощ, то сонечко, і дуже, власне, на селі такого не було, що дуже врожайний такий рік, власне, на сади, кажуть люди, і, власне, гриби з'явились, чекаємо до свята Спаса, яблучки мають зачервоніти. І ви бачите, саме біля храму уже я показую вам ту площу, на якій Бог показав мені пророчі сни, на той майдан біля церкви, де має бути зустріч людей смертних і безсмертних, де вперше в моєму рідному селі буду виступати я, уже і люди будуть каятися, що вони не провірили пророцтво УПА і будуть саме з цього місця рушати на прощу хресною дорогою УПА. Власне, далі в відео ви побачите до хреста першої стації хресної дороги. Я ж показую вам дві липи, яких торкався Степан Бандера, Степан Ленкавський. Саме біля цього хреста було проголошено декалог ОУН УПА вперше 29 червня 1929 року. Нагадаю вам, перша заповідь українського націоналіста, декалог – це 10 заповідей, означає так, звучить: здобудемо українську державу, бо згинемо в боротьбі за неї. Пам'ятаємо, борімося, поборемо, молімося і вимолимо. Символічна є могила біля храму нашого села, в якому з 1966 року не проживаю я.
В якому найбільш та моя земля, це могила моєї бабусі. Немає я ні ділянки, ні, ви бачите, як іде особливе сонячне благословення, ні якоїсь дачі, ні будую хату. Так наказали Бог, Божа Мати, переживати за те, щоб Україну збудувати. А як Бог прийде, то нагородою мені буде, власне, та оселя, яку дасть він, і тим людям дасть, які зі мною, які вірять, які десь, може, в бідноті, але які десь останні, але яких Бог, власне, вивищить і нагородить їх за те, що вони добре робили і святе. Ось, власне, світла вічна пам'ять бабусі моїй дорогій. Власне, могила її, кладовище, дай Боже прощення всім, хто спочивають на ньому, дай Боже, щоб було більше святих, і в тому числі серед них тому Андрію, якого сьогодні, власне, на 37-му році життя він помер, щирі співчуття його мамі Світлані, донечкам Соломії і Софії, як почув я, і дружині Ірині, і всій родині малій і нашій великій. І нагадаю вам я, що ви бачите могилу наших героїв, які загинули за Україну волю, серед них рідний брат моєї бабусі Іван Драганчук. Хрест символічно поставлений саме біля того, борцям за волю, саме біля того хреста, тому що коли він був поставлений в 90-му році, дуже за мене люди були і казали, що справжні бандерівці – це ті, які зараз голодюківці. Ну і світла вічна пам'ять всім, хто спочиває по землі нашій у світі, серед них і офіцеру капелану УПА, який загинув як герой за Україну в 44-му році, мій дідусь, псевдосокіл, який був із полтавського роду Миколая Гоголя і Івана Сірка. Власне, показував я вам Новий Єрусалим, схему, де він має зійти, і ви бачили, що перша стація – це хрест саме біля мого рідного села. Власне, там має зійти дев'ятихресний храм, в якому буде перша тисяча святих. Нагадаю вам, що кожен храм буде мати нумерацію, в тому числі я розповідав вам, що в селі Кліщівна зійде 48 тисяча, тому там був хрест і число 48. Власне, знайдений у Буці. Бог дає, що знаходяться хрести саме в Буці. Хто читав історію повстанської армії, той знає, що будемо буки давати, тобто ворогам проклятим і зрадникам.
Як Бог прийде, Він воздасть те, що вони заслужили, а людей Божих буде Господь нагороджати. Ну і проща моя через десятки кілометрів, два піша була у страстях, нічого я не їв, воду тільки святу пив, і Бог дав особливу ласку свою, зяви своєї саме знову в тій каплиці Матінка Божа, де має статись особливе чудо, біля тої каплички має засіяти вода. Нагадаю, що 1 вересня 2018 року саме на цьому місці була зява Матінки Божої, яка передала мені вітер своєї ноги у формі каменя правої ноги і сказала, що вірте, хай ваша віра буде тверда, як камінь. Ну і нагадаю, що в ніч середи на четвер саме ця частина до Бистриці, до Дністра води має засіяти, і це будуть бачити мільйони людей. Дай Боже, щоб був скоріше цей день. Дякую вам за увагу, за лайк, за підписку. Дивіться мою сторінку на Фейсбуці. Я ж свою зустріч з вами завершую піснею, молитвою у заспіві дітей Української гімназії номер 1 міста Івано-Франківська. Браво, молодці! Ці діти, які вже виросли і стали деякі з них батьки, і люди ті, які з нами, з козаками, вірмо, що з Богом українська головна визна рада діє і переможе, бо Бог нас веде, і Матір Божа, і все вийде на святе і Гоже. Тримайтесь нескорено, гідно і красиво, щасливо, з Богом, слава Україні!